Друзі, привіт, привіт, мої хороші! Готую традиційні для моєї родини бутики на швидкоруч. Із таких от простеньких інгредієнтів, які є в кожному холодильнику. Це яйце, трохи майонезу. Можна дати часнику, але ми будемо їх їсти вдень, тому буде без часнику. Також можна дати зелені. І ця намазочка єврейська, паштетик такий яєчний, буде накладатися на хліб і можна прикрашати ковбаскою або просто огірочком. Ми будемо готувати з рибкою. Ретельно перемішуємо начинку, можливо, солі, перцю за вашим смаком, можливо, трошки гірчиці. Часто я додаю, якщо такий дієтичний варіант, то я беру гірчицю і сметану, не майонез. Перемішуємо, накладаємо на хлібчик, найчастіше я використовую темний хліб. І знаєте що, друзі, залишаю в холодильнику на певний час, щоб вони ще й пропиталися, знаєте, такі ніжні стали і холодненькі. Ось так, начинка добренька. Я вже покуштувала ще, друзі, я, дозвольте, нагадаю один варіант такої намазки на хлібчик. Це варена морква терта і плавлений сирок. Також дуже класно, називається вершкова морковка намазка. Звичайно, найкраще смакує до цих бутербродів кілечка пряного посолу. Але, друзі, невелика проблема з кількою у нас, тому солимо рибку самі. Я прям настаю, щоб ви самі готували, ви не пересолите. Вона буде гарної якості, свіжості, ніяка не залежана. І з укропом також невеличка проблема, тому прикрасимо просто огірочком. Найкраще смакують ці бутерброди із солодким, міцним чорним чайком. Це такий, друзі, баланс смаків, який використовується для підсилення смаків, наприклад, в виробництві ковбас або солодощів, коли додається трохи солі, трохи цукру, і люди прям чманіють від задоволення, коли це їдять. От у нас декілька тут цих смаків поєднуються за один прийом їжі. І ще, якщо раптом у вас щось болить голова, трошки втомилися, ви не поспішайте випити таблетку. Ви випийте стакан води, можливо, рідини вам не достає, і з'їжте одночасно щось солененьке з солодким. Наприклад, кава солодка із шматочком сиру, солоненького, такого твердого, або ось такий бутик. Це такий один із секретиків самодопомоги. Погода трошечки страшненька за вікном. З одної сторони гримить, з іншої вже дощить. Ну, але як є, нам ніяка погода шкоди не робить. Отже, друзі, традиційно на завершення. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. Ну, особливі скептики скажуть, а що тут готувати? Хліб готовий, рибу засолила. А паштетик, знаєте, оці магазинні намазки, вони містять дуже багато крахмалу, солі, стабілізаторів, емульгаторів. Воно вам треба. Взяли собі яєчко, потерли, здобрили гірчичкою, сметанкою, та й класно.
Так що, також, якщо ви ще не дивилися, дозвольте підхвалити вам рецепт блинчиків з таким грибним паштетиком спеціальним. Всі секрети на каналі Oksana Kaliuzhna в попередньому відео, або в кінці, або в описі. Шукайте, хто захоче, той, звичайно, що знайде. І готуйте, і смакуйте, друзі. Ви помітили на каналі, у мене тільки мої фірмені, перевірені роками або десятиліттями рецепти добренькі, не складні в приготування і не особливо дорогі в закупці. Ну все, нахвалила себе від душі. Ставте лайки, пишіть, чи дивитесь, чи тільки картинки, чи хтось готує, наприклад, то взагалі це для мене буде супер, супер радість і похвала. Все. Добра здоров'я вам, ходіть здорові, спокійні, щасливі, всього найкращого, пока.